Сьогодні у нас на огляді найбільш комфортабельна модель крісла Eagle Rock. Зберемо та потестуємо. Але для початку зважимо. Разом з чохлом і з усіма насадками крісло важить тисячу вісімсот шістдесят п'ять грам. Розпакуємо і подивимось, що у нас всередині. Окремо є подушечка для голови, а також у нас е, конструкція каркасу і е, сідушка. Зберемо. Каркас закручується на велкро. На резинках сам попадає в свої місця. Збирається елементарно. Потім нам потрібно зробити таку штучку щолк. І щоб для краси можемо закрутити ті велкро, щоб вони нам не псували загальний вигляд. Далі ми беремо накидку, розправляємо і одягаємо таким чином. Зводимо максимально е, ті е, стійки, одягаємо на одну, попадаємо в кишеньку на другу. І коли натягаємо, робимо от такий рух. Тут є інтегрована металева трубочка всередині, і воно має стати на цю металеву трубочку. Далі розправляємо брезентову кишеньку, одягаємо сюди і розправляємо другу брезентову кишеньку і трошки з зусиллям надягаємо сюди. Також одягаємо на резинці у нас подушка під голову. Так само в комплекті у нас є такі гусячі лапки, щоб крісло, якщо ви користуєтесь на м'якому ґрунті або на піску, щоб крісло не втоплювалось під вагою. Одягаємо, натискаємо до щелчка. Натискаємо трошки з зусиллям до щелчка. Так само тут і тут. Пробуємо сісти. Досить така зручна широка посадка. Підголовник регулюється, тобто ми можемо сісти більш сюди і підняти підголовник під голову вище, або можемо з'їхати і опустити на чилі таким чином. Також є кишенька для телефона, або можна пляшечку водички сюди поставити. І як варіант у нас ще є така підставка під ноги. Зараз, секундочку.
Якщо зовсім хочемо майже лежачи, то от таким чином. Крісла є в трьох кольорах: чорний, піщаний і оливковий. Міцна тканина, якісна Oxford шістсот D, рама з авіаційного алюмінія сімдесят сімдесят п'ять, і така конструкція дозволяє кріслу бути дуже стабільним і спокійно витримує сто п'ятдесят кілограмів. Також з попередніми моделями ця спинка відкинута назад, змінилась посадка, з'явились ті крильця, які не давлять нам в боки, і стало сидіти на порядок зручніше. Також у нас є сумочка, в яку крісло легко пакується, і ми цю сумочку під час використання крісла можемо використовувати для того, щоб складати дрібні речі. Одягаємо назад. І таким чином можна відкрити замочок, поскладати те, що у вас є, зачепити і з задоволенням користуватись. І найчастіше запитання, чи витримає це крісло нормальну вагу. Мій зріст метр сімдесят шість, вага вісімдесят кілограмів. А сьогодні ми запросили нашого колегу Павла, його зріст метр дев'яносто вісім і вага сто двадцять кілограмів. Сядемо, потестуємо. Так, можна поправити. Ну як, Павло? Витримує? <laughs>